Who I used to be. I'm not living at seventeen. Let's go. Ten feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive,
Будемо встановлювати мийку з тумбою. Ось так. Рукомийник, правильно казати? Мийка чи рукомийник? Напишіть, як правильно. Тумба виглядає ось так. В такому обрали, обрали стилі лофт. Чорно-дерев'яна і, звичайно, біла мийка чи рукомийник. Скільки висота? шістдесят.
А там потрібно на тридцять сантиметрів.
А чоловік каже, що можна так залишити. Це підвісна мийка, да?
Да.
Ставимо так.
Для дітей в самий раз.
<laughs> Для дітей. Такий дитячий варіант. шістдесят. Ну, зробимо дев'яносто. А, а оце, а скільки до розетки? Там у нас враховано? О, так тут якраз, тут вище і не зробиш, дев'яносто три. Що тут думати? дев'яносто робимо, як внизу. <laughs>
Робимо.
Думали, може вище або нижче, а тут якраз. А воно не дуже буде близько, що воно розетку там.
А ми її замінимо на закритого типу.
А,
Одна буде закрита,
буде, буде закритою.
а інша не закрита. Так,
А чого одна закрита, одна не закрита?
не знаю.
<laughs> Щоб перевірити <laughs> вдачу.
Ага.
Чи потрапить туди вода. Так. Ну, спочатку мийку зніми, бо зараз завалиться. Ми поставили мітки, де мають бути отвори, де чіпляється тумба та мийка. Тумбу чоловік повісив. Ось так виглядає. Ось така. І зараз буде вішати дзеркало. Це дзеркало. Ось тут буде таке воно а, з чорною рамою. Зараз спробую показати. Ось таке.
І ось так виглядає усе разом, тумба з дзеркалом. Усе купували ми в Епіцентрі. Пишіть, як вам такий результат, а вже після відпустки будемо з вами тут все розставляти, розкладати речі, наводити красу і звикати до нового. Незвично, що і тут вже можна буде мити ручки.
Зробили нам стелі. Це дитяча. Діткам обрали ось такі просто світильники, чорні точки, шість штук. І у старшого сина також так само. Ось таких шість штук. У спальні також зробили стелю. Ми обрали ось таку люстру, але мені вона не подобається, будемо її змінювати. По-перше, її неправильно почепили, це потрібно було перекрутити, воно має бути ось так рівно йти, ці чотири лінії. Але у будь-якому разі вона сюди не пасує. Ось ці світильники будуть над тумбочкою нижче. Не вистачило довжини, будемо змінювати дріт, і вони будуть нижче ось тут іти. Але вони йдуть одного стилю, чорні, <laughs> прямі, а люстра іншого якось сюди зовсім не підійшла, хоча сама по собі вона цікава. Ось ці лінії, вони світяться, коли вмикаєш, і регулюється, у неї є пульт, і воно змінює освітлення, тепле, холодне. І у санвузлі також зробили стелю. Тут такі самі точки, як і у діток, тільки чотири. І тут ще буде підсвітка, ось там у тій щілинці, тут і ось тут вздовж усієї стіни. Це з нового поки що все. Далі будемо займатися підлогою.
Тепер швиденько збираю свій врожай і будемо переходити до фарбування стіни. Я знаю, що ви довго на це чекали, багато хто у мене про неї запитував, писав, що вже чекає на результат. Поки що збираю свої томатики. Думала я, що врожаю буде набагато менше, коли все саджала. Налаштовувала себе, що це більше для задоволення, але виявилось, що і багато і помідорчиків, і огірків, і кабачків, і баклажанів. В принципі, достатньо для нашої родини. Чому я дуже задоволена, приємно збирати своє, ще й передавала своїй мамі вперше в житті.
Ось ця стіна, на якій зараз буду малювати. Ось так виглядає. А решту все вже пофарбували в сірий колір, включно з цим кутом. Ось сюди аж іде. І тут також сіре від кута. Підготувала все, що мені потрібно, усі матеріали. Я купила ось такий великий валик. У мене була ось така велика ручка. Купувала в Києві на шпалерному ринку. Взяла ще в Епіцентрі маленький валик, пензлик. Це стрічка, щоб заклеїти кут. І між кольорами також буду її використовувати. Коли потрібно на інший колір переходити, буду якось обклеювати. Плівка. Колорант у мене є чорний додавати, олівець. Фарби у мене йде сіра. Ось це вона сіра, якою фарбували стіни. Зараз розповім, для чого вона. І блакитна, це верхня, верхній шар буде блакитний, це буде небо. Починати буду зверху вниз. Спочатку олівцем я намалюю все, що мені потрібно. Усі гори, вони будуть декілька, декількома кольорами буду фарбувати. І зверху буде блакитне. І починати буду з верхнього, потім буде білі верхівки, і далі сірий і темно-сірий.
Починаю я з того, що обклею усі кути. Це зовнішній кут і внутрішній, який праворуч, також буду обклеювати. Використовую малярну стрічку, взяла я не дуже широку, але мені цього було достатньо. Потрібно після цього профарбувати стінку у той колір, який іде під малярною стрічкою, тобто цей сірий, який йде на стіні. Ось я його відкриваю, ретельно перемішую, тому що фарба, і чомусь я помітила, особливо сіра, має властивість так розслоюватись на різні пігменти, окремо білий, окремо чорний, тому дуже добре потрібно розмішати, щоб потім не було ніяких рисочок чорних, крапочок. І цим кольором проходжусь по куту, зараз покажу ближче. Ось таким чином, заходячи на малярну стрічку. Це потрібно для того, щоб фарба, яка у будь-якому разі буде затікати під стрічку, зайшла туди та фарба, яка під маляркою. А потім вже зверху будемо фарбувати тією, яка нам потрібна буде, і вона вже затікати не буде. Таким чином у нас буде чітка рівна лінія. Я цей лайфхак побачила якось в інтернеті, десь чи в Тіктоці, десь там, і потім наш майстер-маляр, який все нам фарбував, його підтвердив, що дійсно так потрібно робити, і це працює. Після цього я звичайним простим олівцем Малюю гори так, як я це собі уявляю. Для натхнення я дивилась різні картинки на Пінтересті. Там є варіанти і таких трикутних, більш дитячих гір, і більш реалістичних, але жоден мені не сподобався, і я малюю так, як я собі придумала.
Намалювала олівцем так, як я це бачу. На відео сильно не видно, але ось так ближче показую, видно. Так. І почну фарбувати небо. Спочатку обклею край гір, тому що верхівки залишаться білими, я їх, мабуть, фарбувати не буду. Стінка вже пофарбована у білий колір, тому я їх залишу і зараз по краю пообклею.
Заклею контур, але, знаєте, це можна було і не робити. Можна просто або тоненьким пензликом, або середнього розміру провести лінію, і воно так само було б чітко. Ну, спробувати було варто, оскільки я не художник, і я вперше взагалі малюю на стіні і робила більшість моїх кроків це інтуїтивно. Я особливо, я взагалі не дивилась відео, як це робиться, як це правильно, просто мені здавалося, що нічого складного, і насправді так воно і є. А взагалі це не важко було зробити. Але потім я зрозуміла, що можна не обклеювати і просто пензликом навіть краще контур більш чіткий виходить, бо під цю малярну стрічку затікала фарба, і все рівно потім де-інде ганчіркою довелося щось підтирати, десь пензликом робити більш чіткий край. Тому цей крок зайвий. Якщо ви надихнетесь моєю ідеєю і також захочете щось такого плану зробити, знайте, що не, не треба так контури обклеювати, краще одразу малювати на стіні. Заклею плівкою ось цей тазик, не знаю, як правильно називається, для фарби, для того, щоб постійно його не мити і до ідеального стану відмити дійсно все дуже важко. Половину часу я витратила на те, що мила кожного разу після кожного кольору валіки, пензлики, ложку, якою я розмішувала фарбу. Це все постійно потрібно перемивати і досить погано вимивається фарба, бо вона поступово підсихає. На це потрібно витратити час, і тому цей тазик потрібно закривати плівкою, потім звернули цю плівку, викинули і для наступного кольору взяли нову. А я тим часом почала розфарбовувати небо, обрала ось такий ніжний блакитний колір.
Озвучую я це відео зараз уже у нашій відпустці. Хто бачив, я казала, що ми їдемо відпочивати, і я вирішила не гаяти час і озвучую тут, тому подивитись кольори я не можу. Якщо комусь буде потрібно, якщо я не забуду, коли повернемось додому, я подивлюсь усі ці номери пігментів, номери фарб і залишу в описі під цим відео, додам його. Якщо забуду і комусь потрібен буде, сподобається якийсь колір, то пишіть, я подивлюсь на баночці номери. Ось таким чином пензликом наношу фарбу край, розподіляю фарбу так, щоб не було великої кількості, не було таких плям, якихось рисок. І потім валиком проходжусь якомога ближче до контурів, щоб всюди була однакова структура, текстура така, не рисочки від пензлика, а саме як від валика йдуть такі більш схожі на крапочки, щоб було все однаково, рівненько, рівномірно. Для цього дуже зручно використовувати саме маленький валик. Я взяла один великий, показувала, і один маленький, і оцим маленьким більшість е, часу користувалася саме ним, а великим вже якісь великі площини. Я, здається, великим тільки сірий, світло-сірий та блакитне небо використовувала. Все інше я пензликами та маленьким валиком. Краще було б навіть взяти дві насадки для маленького валика, бо після того, як я вимиваю перед наступною, наступним кольором, валик коли мокрий, це неможливо ним малювати, починає фарба тікти, тобто потрібно чекати, щоб він просох. Я виносила його на вулицю, залишала на сонечку, щоб він висихав. Краще було б взяти два маленьких. Десь через дві години після того, як перший шар фарби висох, я наношу одразу другий, щоб не потікла потім фарба блакитна нижче на гори. І знімаю стрічку. Досить непоганий край виходить, а там, де позатікало, вимиваю або мочалочкою, або ганчіркою зайву фарбу. Для тоненьких місць і деяких недоліків, які потрібно ось так охайно підправити, використовую ось такий маленький пензлик. Це звичайний пензлик для малювання, можна придбати у будь-яких канцтоварах. І дивлюсь, де залишились якісь або білі місця, або плямки, всі недоліки, нерівний край, там, де мені не подобається, ось так по краю проходжусь. Зараз здається, що колір відрізняється, але коли фарба висихає, то вже вона однакового кольору стає і нічого не видно. І переходжу до самих гір.
Верхівки залишаю білими, як сніг. Фарба, я вже казала, стінка ця була профарбована у білий, тому я додатково білою вже не фарбувала. Просто охайно залишала ось так місце. Якщо десь щось капнули, одразу вологою ганчіркою стирається. Для гір обрала сіру фарбу, таку саму, як всі, вся решта стін, і буде ще два інших відтінка сірих, більш темних.
To be. I'm not living at seventeen. Let's go. Ten feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word in your voice. Mm, yeah. Now I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, a good thing, got a good thing coming, it's a good thing that we're not who we used to be. We're not who we used to be, and maybe that's a good thing. We're not who we used to be, and maybe that's a
Поки розфарбовувала, по ходу деякі лінії змінювала, щось додавала, щось міняла. Зараз видно, трохи здається, що різні кольори сірого, оскільки один висох ліворуч, а праворуч ще вологий, але потім вони просохли і вони однакові, і мені здалося, що гори зливаються, тому я потім цей куточок, пізніше покажу, перефарбувала у більш темний. Тобто, по ходу вже дивилась, як виглядає картина в цілому, що де можна збільшити, зменшити, щось змінити, де лінія якась дивно виглядає. Словом, вже так по ходу дивилась, щоб було гарно, ніякої схемки я не мала. Взагалі отримала неймовірне задоволення від цього процесу, я просто не могла зупинитись, мені хотілося піти і до молодшого сина у кімнату і щось йому намалювати. Можливо, так і зроблю. Старший обрав, от попросив, щоб я йому намалювала гори, а молодший захотів наліпки, я колись показувала, різних тваринок. То я думаю, що, можливо, зроблю ці тваринки, а навколо намалюю якісь ялинки, типу ліс, можливо, якісь Що ще, якусь травичку. Мені так сподобалось малювати, що просто хочеться що ще. А далі переходжу до більш темного кольору. Це також вже був готовий колір. Тобто я купила блакитний, світло-сірий і темно-сірий. А потім вже сама буду змішувати сірий з чор... світло-сірий з чорним пігментом, щоб він вийшов між цим світлим і темним, щоб був ще середненький і деякі місця ним зафарбую. Здалось мені, що два кольори буде замало, якось просто вийшло, а три мені більше сподобалось, як виглядає. Так само охайно проходжусь у місцях, де поруч біле, де сірий з сірим стикується, там, в принципі, неважливі лінії, можна щось підправити, підмалювати, а ось білим потрібно охайно, бо білим зверху по сірому вже не зафарбуєш. І край проходжусь ось так, це вже пішов другий шар, після того, як перший висихає, декілька годин потрібно почекати, одразу фарбувати не можна, тому що буде фарба відходити. Перший шар відходити і налипати на валік, і просто все зіпсується. Проходжусь ось так по краю, а потім вже валіком всередину зафарбовувала. Далі змішую ось цей середньо-сірий відтінок. Для цього використовую звичайний чорний пігмент, вони є у всіх будівельних магазинах. Всі фарби і всі матеріали купувала в Епіцентрі. Змішую, дивлюсь, як мені колір, чи він підходить, і зафарбовую, що собі намітила. На всю цю роботу, здається, у мене пішло три дні. В принципі, малювати не дуже довго, ну так, пару, пару годин точно, але довше все ж таки чекати, коли висохне перший шар, щоб вже спокійно зафарбувати другим, щоб перекрити усі недоліки, усі плямки, все ж таки одного шару замало. Буває, деякі місця я навіть тричі перефарбовувала, дивилася, що десь щось просвічується, щоб фарба гарно лягала, довелось і тричі фарбувати.
Cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, Definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again away. You say I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline, but I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. You're way too nice to be true. Will you follow it all through? Oh God, please don't misconstrue. You see to me this is all new. What if I say I love you? Will you say it to me too? Oh God, please don't misconstrue. You see to me this is all new. You say I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline, but I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Oh, yeah, yeah, yeah. Definitely, I love you. Maybe, what do I do? Definitely, I love you. Maybe, what do I do? Definitely, I love you. Maybe, what do I do? Definitely, I love you.
Тут я вже втомилась, я вже і на підлозі сиділа, вже вся була і біла, брудна, але так хотілося мені все ж таки це все завершити, не хотілося залишати. Потім я не витримала, купила рукавички. Хто помітив на початку, я їх не використовувала, але досить важко відмивається фарба, особливо коли довго працюєш. І я придбала упаковочку в Аврорі десять рукавичок, я їх використовувала як одноразові, мабуть, вони і є одноразові, дуже зручно, тому, якщо будете фарбувати, ще до списку потрібно додати рукавички. Робота завершена, я знімаю малярну стрічку після того, як фарба підсохла, але не дуже довго потрібно чекати, щоб вона не потріскалась. І ось такий дуже охайний край, нічого нікуди не позатікало, ось так все чистенько вийшло. І показую фінальний результат. Як вам? Пишіть ваші відгуки. Особисто я дуже задоволена, це вийшло навіть краще, ніж я собі уявляла.
І син також задоволений, він прийшов дивитись, каже: мама, я не знав, що ти так гарно малюєш. <laughs> Ось такі гарні кольори, мені сподобалось, як вони між собою поєднались. Я боялась, що може бути блакитний, занадто світлий або занадто темний, можливо, якийсь сірий міг би уйти там в зелений, в синій, але всі кольори вийшли такі, як я і хотіла. Усім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!